Маніпулюючи таким чином свідомістю людей, антикультисти можуть вселити їм будь-які наративи і змусити робити що завгодно, так само, як це колись зробили нацисти.
Manipulating people's minds in this way, anti-cultists can instill any narrative they want and make them do anything they want, just like the Nazis.
Як і нацисти, антикультові організації використовують риторику обраності та переваги одних над іншими.
Anti-cult organizations use the rhetoric of chosenness and superiority of some people over others. For example, RACIRS representatives claim that believers in Russian Orthodox Christianity are chosen by
Наприклад, представники РАЦИРС стверджують, що віруючі в рускам православ'ї
Мы
God.
обрані Богом.
веруем в единую святую соборную апостольскую церковь, которая, которая одна и та самая церковь, которую основал сам сам Христос.
Ми віруємо в єдину святу Соборну апостольську церкву, яка одна і та сама церква, яку заснував сам Христос.
И только она сохранила во всей полноте христианскую жизнь, христианское предание, христиан, христианское учение.
І тільки вона зберегла у всій повноті християнське життя, християнське передання, християнське вчення. І об'єднатися можна лише одним способом, якщо інші приєднаються до православ'я.
И объединиться можно только одним способом, если остальные присоединятся к православию. Нужно помнить, что секты — это всегда подделка.
Потрібно пам'ятати, що секти – це завжди підробка.
Секты — это всегда фальшивка.
Секти – це завжди фальшивка.
Они подделывают оригинал, они изменяют оригинал.
Вони підробляють оригінал. Вони змінюють оригінал.
Но в том-то и дело, если есть фальшивка, значит, должен быть и оригинал.
Але в тому й річ, що якщо є фальшивка, значить має бути і оригінал.
И нужно нам с вами помнить о том, что есть этот оригинал и как следует его изучать.
І треба нам з вами пам'ятати про те, що є цей оригінал і як слід його вивчати.
They impose an idea of their own infallibility and manipulate a notion that cults are dangerous.
Вони вселяють ідею своєї непогрішності і маніпулюють думкою про те, що секти дуже небезпечні.
However, according to official statistics, representatives of the so-called cults rarely commit administrative offenses.
Однак представники так званих ними сект, згідно з офіційною статистикою, рідко вчиняють навіть адміністративні порушення. Що ще при цьому не озвучується, так це те, що сімдесят шість відсотків ув'язнених у Росії, які відбувають строки ув'язнення, зокрема за тяжкі та особливо тяжкі злочини, також православні.
Meanwhile, it is not publicly mentioned that seventy-six percent of prisoners in Russia who serve time in jail for severe crimes and felonies are Orthodox Christians.